Заходь за мною в сніг. Тримайся міцно руки. Я б вибрався звідси, якби я міг ніч, рвучи на шматки. Пройшов би по той біч зими, вийшов би поміж димів, заговорив би серце пітьми, якби говорити вмів. Але в цих снігах горло б'є німоту, і голос зривається, ніби птах, що замерз на льоту. Не переназвеш слова, не перечекаєш час. Віра наша доти жива, доки стосується нас. Тримайся, тримайся руки, ступай слід у слід, доки холодні січневі зірки обвалюються на схід, доки тепло полів здіймається до гори. Нічого не чути, немає слів. Говори, говори.